Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Ми давно вже з вами не зустрічалися в рамках цього каналу, нові відео не виходили, на те були певні робочі та сімейні причини, але цей проєкт продовжує існувати. Я планую продовжувати випускати відео. Зараз, сподіваюся, в мене це буде виходити регулярно. І я хочу е, зараз анонсувати кілька власних думок з приводу цього каналу, з приводу того, в якому руслі далі будуть рухатися мої відео. В першу чергу хочу сказати, що, можливо, назва цього відео, вона дещо провокативна. І загалом е, такого роду відео, такого роду інформація виходять зазвичай напередодні. І, можливо, дещо пізно я виходжу з цим. Але в цьому відосі в першу половину я поговорю про те, як я бачу подальший розвиток цього каналу. А вже в другій половині відео дам кілька порад, як насправді не зійти з розуму не тільки в дві тисячі двадцять шостому році, а й в усіх наступних роках, тому що ця, це питання, воно завжди актуальне, і ті поради, які я дам, вони також актуальні на протязі всього життя. Вони допоможуть вам підтримувати своє ментальне здоров'я і ментальне здоров'я ваших родин, ваших е, сімей, ваших близьких друзів та е, всіх тих, хто вас оточує. Як ви можете впливати на е, навколишній простір, навколишніх людей і тим самим змінювати реальність і не тільки е, власне сприйняття цього світу. Отже, я зараз е, як лікар спеціалізуюся в психіатрії та психотерапії. Я вже маю спеціалізацію в неврології, і зараз я бачу більшу потребу загалом саме в напрямку психотерапії, тому що е, зараз навколишній світ з його викликами, з нестабільністю і з тим, як сильно зараз перенавантажене інформаційне поле навколо людей. Я бачу, що зараз саме є актуальною або актуальним той напрямок, де ми можемо з вами знаходити методи, інструменти, як підтримувати ментальне здоров'я. І вже маючи правильну, правильно побудовану систему винагород, в тому числі як працює допамін і довгострокові цілі, що ми ще не раз вам обов'язково е, будемо обговорювати в рамках цього каналу в інших відео. Так от, з правильно побудованими цінностями ми зможемо е, мати можливість також впливати на своє фізичне здоров'я. Тому що, маючи мотивацію, займатися в першу чергу профілактикою, ми зможемо з вами знизити велику кількість можливих проблем зі здоров'ям. Будемо з вами обговорювати широке коло питань. Я буду намагатися психотерапію представляти таким чином, щоб ви мали розуміння не тільки до яких спеціалістів, з якими питаннями можна звертатися, а також буду намагатися представляти для вас інструменти, які ви можете швидко, самостійно застосовувати в своєму житті. В цьому плані мені дуже подобаються психотерапевтичні етюди Олега Чабана, і ця його прекрасна робота просто відкриває для людей широкі можливості займатися само, самотерапією, самопсихотерапією, побудовувати свою ментальність, своє сприйняття е, різних ситуацій, проблем свого дитинства, травм можливих. І таким чином знаходити баланс. І саме баланс є тим здоров'ям, до якого ми з вами всі рухаємося. Тому основна ціль моя зараз – це випускати регулярно відео один раз в тиждень, по можливості більше, але базова ціль один раз в тиждень, з конкретними темами, які будуть більше направлені на психотерапію. Якщо у вас є питання, є коментарі, є потреби, все це залишайте, будь ласка, ці обговорення. Ви знаєте алгоритми Ютубу, як, яким чином вони зараз працюють, і коментарі, якщо вони великі, це, звичайно, допомагає розвиватися і каналу, і відео, і їх розповсюдженню. І також, якщо вам подобається або ви вбачаєте в цьому е, якусь користь для себе, поділіться цим також з оточуючими, з вашими друзями. Таким чином ви підтримуєте і мою роботу, і мій канал, за що я вам дуже вдячний. Тепер коротко. Інструменти, про які я говорив, як не зійти з розуму, не тільки в дві тисячі двадцять шостому році, а й у всіх наступних. Тут я хочу заакцентувати вашу увагу на двох основних темах або моментах, які ви можете застосовувати. Коли ми з вами знаходимося в неспокійних е- умовах, часових, просторових, коли ми не знаємо своє майбутнє, коли в нас є усіх екзистенційні страхи, що буде в майбутньому, як я буду піклуватися про себе, що буде в фінансовому аспекті, чи буду я здоровий. Абсолютно широке коло різних страхів, питань і тривог. Як є декілька моментів, які дозволяють нам вийти з цього кола, яке нас придушує, яке нас ем, пресує, е, і дозволяє нам, ці теми, вони дозволять нам вийти за коло цих страхів і подивитися на ситуацію дещо ширше. В першу чергу, е, це потрібно вміти будувати для себе осмислені цілі. Про що я зараз говорю?
Для того, щоб виходити за рамки своїх страхів, потрібно фокусувати свою увагу на тому, що я можу досягти, як я можу себе покращити. Це може бути що завгодно. Якщо ви давно хотіли поміняти роботу і ви все боялися, спробуйте її змінити. Просто довіртеся собі і спробуйте її змінити. Якщо ви вже є на якійсь роботі, яка вам подобається, спробуйте там поставити собі цілі, наприклад, зайняти вищу посаду або мати вищу зарплату. Спробуйте челенджі, які стосуються того, щоб скинути вагу, наприклад, або почати бігати, або почати регулярно займатися, або почати займатися благодійністю. І це стосується не тільки того, щоб жертвувати комусь якісь фінанси, а також вкладати час для того, щоб допомогти людям, які цього потребують. Абсолютно різні цілі, але якщо ви їх ставите перед собою, неважливо навіть на який це час, на місяць, на рік або на п'ять років, звичайно, краще ставити їх на більш короткі проміжки, але саме це дозволить вам позбутися своїх страхів або принаймні відкласти їх дещо в бік і більше концентруватися на тому, як ви рухаєтеся. І що це дозволить вам потім в майбутньому? Це дозволить вам побачити пройдений шлях і зрозуміти, що ці всі побічні страхи і тривоги, вони ніяким чином фактично не впливають на ваш особистісний розвиток, на те, як проходить лінія вашого життя. І це дуже важливо. Без таких цілей екзистенційні страхи будуть захоплювати вашу увагу, і таким чином ви будете позбуватися в моменті сил, бажання, мотивації щось робити, щось змінювати, змінювати себе, змінювати навколишній світ. Знову ж таки, не потрібно спочатку гнатися за якимось масштабом, а просто давно хотіли прочитати книгу, придбайте цю книгу і прочитайте її, і поставте собі галочку. Зафіксуйте це якимось чином фізично, запишіть це. Я хочу прочитати книгу, прочитайте її, запишіть, я прочитав цю книгу, викресліть або поставте галочку, і ви побачите, що ви ніби трошки змогли проконтролювати ситуацію. Маю сказати чесно, що ми, як люди, майже не маємо впливу на те, що відбувається навколо нас, тобто ми не маємо контролю. Але от саме ілюзія психологічна, коли ми намагаємося щось робити, дозволяє нам і триматися психічно. Навіть якщо ситуація змінюється таким чином, наприклад, ви давно хотіли відкрити якийсь бізнес і стати підприємцем, і ви збанкрутували. Це не означає, що ви отримали поразку. Ви можете на це подивитися так, як ніби ви отримали досвід, який дозволить вам в майбутньому досягти успіху.
Друге, про що хотів вам сказати, і, напевно, це набагато важливіше, ніж перший аспект, це підтримка близьких. Психіка працює таким чином, що у нас з'являються ресурси, коли ми працюємо. І коли ми бачимо потреби інших людей і намагаємося про них піклуватися, тоді, повірте, відкриваються такі резерви, про які ви навіть і не здогадувалися, що вони у вас є. Це може бути піклування про ваших дітей, про ваших е- близьких родичів, про незнайомих людей, в залежності від вашої ситуації. Наприклад, у мене є дружина, в мене є діти, в мене вже є базово ця необхідність приймати е- рішення, приймати на себе відповідальність за мою сім'ю, піклуватися про неї. Тому в мене якби немає можливості зробити крок назад, за мною стіна, і я маю рухатися вперед. Якщо у вас немає сім'ї, ви можете подивитися навколо себе і точно знайдуться люди, які мають якісь потреби і вони потребують підтримки. Це може бути розмова, це може бути фінансова підтримка, це може бути фізична підтримка. Якщо ви проживаєте, наприклад, в селі, і ви знаєте, що в селі є люди похилого віку, які, наприклад, не можуть е, зробити щось в своєму подвір'ї, це також допомога. Коли ви фокусуєтесь на цьому і бачите потреби інших людей, у вас відкриваються ці резерви. І доступ до цих резервів дозволить вам як допомогти іншій людині, так і самому залишити доступ до цих ресурсів, щоб підтримувати власне ментальне, фізичне здоров'я і рухатися в плані розвитку. Я всім вам бажаю, щоб ми могли правильно оцінювати все те, що відбувається навколо нас, не рефлексувати з приводу страхів, а намагатися насамперед, попри все те, що відбувається навколо нас, бути людьми, бути людьми моральними, бути людьми сумлінними, бути людьми, які здатні змінювати цей світ на краще і своїм прикладом показувати, як це робиться. Дякую і до скорих нових зустрічей.